А як я взагалі можу дізнатися, чи правильно мене оформили на роботі? До речі, хороше питання. Десь якісь реєстри, може, є?
Ну, дивіться, правильно оформили на роботу. Якщо вас прийняли на роботу, має бути наказ по підприємству про прийняття вас на роботу. У нас ще не відмінені трудові книжки. Звісно, вони вже якби не мають такої статусу обов'язковості, оскільки є відповідний реєстр, так, який відображає всі відомості про трудовий страховий стаж. Але е, якщо вас е, як приймають на роботу, ви пишете заяву про те, що ви просите прийняти вас на роботу на якусь посаду. Ну, якщо ми кажемо про просто звичайний трудовий договір, так, в рамках найманого працівника. Вас приймають на роботу, задовольняють цю заяву і на підставі вашої заяви видають наказ. Якщо це якась державна служба або інші підприємства, ну там так само. Там передбачені, звісно, процедури конкурсів на державну службу, вони були призупинені на час дії воєнного стану і мені здається, що ще не поновлені. Там ведуться розмови стосовно того, що їх потрібно відновити, але мені здається, що ще ні. І так само видається або розпорядження керівника, або наказ керівника про прийняття вас на роботу. А в цьому документі мають бути зазначені підстави, так, прийняття вас на роботу, на яку посаду вас прийнято, з якої дати вас прийнято на роботу, на якій підставі Кодексу законів про працю. Це все має бути зазначено в цьому наказі. Якщо ви його маєте, так само можете звернутися, надати його для аналізу і е, вас зорієнтують.
Якщо немає такого наказу на руках?
Звернутися до відділу кадрів, до відповідного фахівця і попросити такий наказ. Це якщо ми кажемо про трудову функцію. Якщо ми кажемо, що ви виконуєте якусь роботу за цивільно-правовим договором або надаєте якісь послуги, то це не трудове законодавство, і там вже є інші особливості, на які потрібно звертати увагу.